Сьогодні 13.09.2024 рік. Вирішив зробити дегустацію груші під умовною назвою Блюменбах. Або це ще таке є передбачення Імперіал, або груша Норд. Або якісь можуть бути інші варіанти. Ще не можу точно визначити. От таке хочу показати, який він, яка ця груша ось біля плодоніжки, як і вони такі всі. Бачите, косина, такий горбичок. Тут вона має зелені цяточки на цьому плоду. Можливо, я її заскоро зірвав на дозрівання. Тут потертості, і вони таки зробилися, як ржавчина. Ось така грушечка. Ось такі в мене передбачення щодо сортності. Такі три варіанти, але це теж можуть бути помилкові. Зараз зроблю дегустацію. Пройшло 10 днів, як вона влежується, яка вона всередині. Грушка готова до дегустації. От я підготовив її, розрізав. Подивіться, яка вона всередині. Що вона собою являє, ця груша. Бачите, яка соковитість. Сок блистить. Яка насіннева камера. Груша дуже соковита. Просто як то кажуть, фреш. Бачите? Дуже смачна, кисло-солодка. Це просто демонстративне відео. Я її вже куштував. Груша супер. Хто, може, щось побачив подібне, має такий сорт, будь ласка, напишіть в коментарях. Дякую.